Всім добрий вечір. Зловили трошки линочків ось о, таких красивих. І ось о почали чистити, перший раз попробували керхером. Чистить вроді непогано. Зараз покажемо, як на самому, е, в процесі, як керхер чистить. Ось такий линочок у нас. Трошки злітає. Ну нічого, зараз поправимо. Зубчики вже слабо держать трошки. Так. Держу вручну, бо вилітає хвостик, пружина слаба. Все, одну сторону почистили, перевертаємо іншу сторону. Чистить дуже непогано. Все, буквально хвилинка і почищений наш линочок.